Повну версію інтерв'ю з міським головою щодо приватизації Одеського припортового заводу ви зможете побачити на нашому каналі у програмі «Об'єктив». Прокоментував Володимир Новацький нашим журналістам і проблему комунального підприємства «Южненська паляниця», зокрема появу в соціальних мережах знімків з тарганами в хлібі. Міський голова пост про це в групах ВКонтакті бачив і читав коментарі южненців. Після повернення з Києва з цього питання він провів нараду з управлінцями. Заступник міського голови Людмила Паскаль та начальник управління економіки Наталя Гнєушева побували в пекарні.
Мы включали свет, ну, все же знают, как проверить.
Везде были, за печами, везде ходили по бытовым помещениям, в подвал спускались.
Ну, на- там, допустим, на полу прибита, ну, как жесть это вот, на нее наступаешь раньше, можно было увидеть кого-то. Под плиткой, ну, помещению тридцать лет. Я говорю, заходили в пустую подсобку, включаешь свет, но это сразу было бы видно.
Ну, як сама.
Це Людмила Паскаль ділиться своїми враженнями з міським головою про візит на Южненську паляницю. Заступник міського голови відвідала пекарню разом з начальником управління економіки Наталією Гнеушевою відразу після ранкової наради. Прийшли в кабінет Володимира Новацького не з порожніми руками. В пакеті булки від Южненської паляниці.
Мэру принесли показать, а булки что, нет тараканов, что ли?
Кілька днів тому в мережі з'явилися фотографії з тарганом в хлібі. Автор посту зауважила, що таргана знайшла у виробі нашої пекарні. Володимир Новацький про резонанс у соцмережах знає. За кадром зізнається, нарада зранку була емоційна. Дісталася всім – і заступникам, і директору підприємства.
Ну, скажем так, директор говорит, что это быть не может, а э, другие наши специалисты говорят, что это возможно, потому что. Потому что э, впервые за всю историю завода было, э, ну, скажем, заключен договор с э, серьезной областной фирмой, которая занимается вот этим выведением этих тараканов. И они сегодня, они потравили, ну, скажем, полностью почистили э, этот завод. И может быть, как они говорят, когда ш- э, они травили, что может где-то как-то, когда эти тараканы там разбегаются и так дальше, может где-то там и попался такой случай, что попали в хлеб. Но в дальнейшем они говорят, что сегодня любую комиссию можно э, собирать и на любом уровне приходить, смотреть, и они готовы доказать, что э, на заводе тараканов сегодня не существует.
На підприємство «Южненська паляниця» вирушила і наша знімальна група. У магазині спілкуємося з продавчинею і знімаємо прихованою камерою.
А как вы узнали по поводу интернета, по поводу того, что в интернете?
А у меня что, интернета нет? У меня же тоже есть интернет. Я тоже зашла, посмотрела, потому что слышала, передается по цепочке.
Мгм.
И слышала.
И увидели, да, этот снимик, снимок. И что у вас, какое было ощущение? Как вот это?
Я, э, я говорила, что это неправда. Не верю я, потому что я действительно сама противник этого. Но я не верю, что было у нас именно у нас.
Оксана Тимків, директор Южненської паляниці, відразу погоджується провести нас цехами підприємства. Зізнається, проблема з тарганами дійсно була.
Не без того, що на нашому підприємстві, як на любому пищевому підприємству, є така проблема. Але ми стараємося, ми її вирішуємо. Щомісячно у нас була е, обработка е, тисяча сімсот гривень в місяць за повністю, повністю весь завод. Е, це був ефект, але незначний. Все одно залишалися десь таргани, десь було ще. Е, нам порадили спеціалізовану фірму, яка досить дорога для нашого підприємства, надзвичайно дорога. десять двісті п'ятдесят за те, що вони потравили у нас тараканів. Ефект е, просто неймовірний. Ні одного таракана, таргана на сьогоднішній день ми самі шукаємо, тому що є півроку гарантії. Якщо ми хоч одного десь побачимо, ми тут же визиваємо цю спеціалізовану фірму, яка нам робить ну, повторну санобробку.
Ми пройшли цехами підприємства, поспілкувалися з працівниками пекарні, знімали у підсобних приміщеннях, відвідали підвал. Чи вдалося зустріти нам тарганів, дізнайтеся у понеділок у спеціальному репортажі.